Доброго ранку. Сьогодні буде відвантаження погребів 3 на 2,5 метри в кількості 6 комплектів. Склад повністю забитий, всі замовлення виготовлені. Попередніх замовлень ще 3, так що готові приймати нові замовлення. Виготовляємо на протязі 3 тижнів, 2 тижні на виготовлення і один тиждень для того, щоб просто конструкція вистоялася. От зараз ми вам покажемо розборку опалубки. Роман, а ну розкручуй потихеньку. Розкручуємо при помощі гайковерта швиденько на протязі 1 години. От, якщо комусь потрібно, звертайтеся. Вишневе, вулиця Київська, 27. Виготовляємо як окремими согами, так і виготовляємо повністю монолітні конструкції, в залежності від монтажу, можливості під'їзду до місця монтажу погреба. Кришки також під замовлення для септиків з круглим люком, для погребів люк під замовлення розміщені в будь-якому бажаному вами місці. Дуже дякую за увагу.